Раптове звернення Євгенія Хмари уже як виконуючого обов'язки голови С Б У вразило країну. Він вирішив відкрити те, що було прихованим від нашого ока, щоб люди дізналися, що насправді стояло за звільненням Малюка та кадровими перестановками на початку року. Правда виявилася набагато більш вражаючою, ніж ми могли уявити. Вітаю вас, глядачі, підпишіться, залишайте вподобайки та коментарі, а я розпочинатиму. З'явилися нові вражаючі деталі після призначення тимчасовим виконуючим обов'язків керівника Служби безпеки України Євгенія Хмари. Євгеній Хмара знову зв'язався з Володимиром Зеленським, поки він відвідував Париж. Вони обговорили результати роботи і перспективи С Б У. Також повідомляли, що президент розглядав можливість передати Службу безпеки під керівництво генералу Олександру Покладу, на якого покладав великі надії Єрмак. Що відомо про нового тимчасового очільника одного із провідних правоохоронних органів країни, дописало видання бі бі сі. Так от, колеги та побратими описують новопризначеного виконувача обов'язків голови С Б У Євгена Хмару як стратегічно мислячого фахівця, людиноорієнтованого керівника і беззаперечний авторитет у військовому середовищі. Ті, хто служив поруч із ним, наголошують на його професіоналізмі та здатності працювати із людьми. Полковник С Б У, народний депутат від фракції «Голос» Роман Костенко згадує, що вони майже одночасно прийшли до Центру спецоперацій «Альфа». До цього Хмара проходив службу в Центрі спеціального призначення «Омега» Національної гвардії, тоді як сам Костенко був у десантно-штурмових військах. За словами Костенка, кар'єра Хмари в «Альфі» розпочалася із роботи брічером, бійцем силового підрозділу, відповідальним за штурмове проникнення у будівлі. Згодом він очолив надзакритий підрозділ всередині «Альфи», який вважався спецназом у спецназі і мав значно жорсткіший відбір, ніж сам Центр спеціальних операцій «Альфа». Згідно з офіційною біографією, оприлюдненою С Б У, Євген Хмара служить у структурі Служби безпеки майже п'ятнадцять років. На початку повномасштабного вторгнення він був задіяний у бойових операціях зі звільнення Київської області, а після деокупації регіону продовжив службу на Донеччині. Як повідомили бі бі сі News Україна, джерела обізнані із його бойовим шляхом, Хмара також брав участь у боях за Сєвєродонецьк і Лисичанськ. З відкритих джерел відомо, що Євгеній Хмара керував операцією зі звільнення острова Зміїний, яка відбулася в двадцять другому році. Звільнення Зміїного – одна зі знакових перемог над ворогом. Не тільки військова, а ще й економічна та психологічна. Це дозволило розблокувати Чорне море. Для бійців Ц С О «Альфа» С Б У було честю брати участь у цій спецоперації та гідно реалізувати її, сказав Хмара вже у двадцять третьому році, коментуючи цю операцію. Він також зазначив, що операцію зі звільнення українського острова в Чорному морі готували ретельно. Зокрема, командування збирало інформацію та відпрацьовувало деталі на макеті острова. Під час виконання цієї операції загинули два спецпризначенці, яким посмертно було присвоєно звання Героїв України. Це приклад надзвичайної самовідданості українських військових, готових виконати завдання будь-якої складності заради перемоги, навіть ціною свого життя.
Ми маємо цінувати ті зусилля, яких доклали хлопці. Маємо пам'ятати імена наших полеглих героїв, зазначив Хмара у двадцять третьому році. Окрім того, Центр спеціальних операцій «Альфа» відомий своїми ударами по російських цілях та виконанням задач на лінії фронту. Лише протягом останніх двох тижнів двадцять п'ятого року спецпідрозділ ліквідував понад дві тисячі сто окупантів. Ну а Василь Малюк прокоментував свою відставку, зазначивши, що зміни, які впроваджує президент у сфері оборони, спрямовані на безпеку нашої держави. Цитую. Із великою вдячністю за підтримку колективу служби, всім бойовим побратимам та народу України. Вічна шана тим, хто віддав життя за наше майбутнє, додав військовий. Видання бі бі сі зазначає, що відповідно до законодавства голову ес бе у призначає та звільняє Верховна Рада за поданням президента. Тож, якщо навіть Зеленський внесе таку пропозицію до парламенту, це ще не означає, що вона знайде достатню підтримку у сесійній залі. До того ж, окремі депутати висловили незгоду з рішенням президента. Парламент може чудово врешті протистояти такому рішенню і не дати голоси. Ну, не кнопки ж, принаймні станом на зараз. Голосів як на відставку, так і за нового кандидата не буде. Я особисто голос за відставку не дам, заявила представниця фракції «Голос» та Комітету з питань національної безпеки, оборони, розвідки Соломія Бобровська. Водночас є і ті, хто змінив своє рішення і тепер готовий підтримати відставку Малюка. Хмара – учень і послідовник Малюка. Одна із контекстних умов, що той добровільно пішов у відставку. Що ж, за таких обставин блокувати звільнення голови ес бе у в ер у вже немає сенсу, зазначила колишня членкиня комітету з питань нацбезпеки, оборони і розвідки позафракційна Мар'яна Безугла. Проте президент має право самостійно усунути голову ес бе у із посади під час воєнного стану за неналежне виконання службових обов'язків, як це було з Іваном Бакановим. Ну а тим часом на сайті президента вже з'явилися відповідні укази. Перше встановлює, що у період дії воєнного стану в разі відсутності голови ес бе у президент може визначити тимчасово виконуючого обов'язки. Другим указом Володимир Зеленський призначив Євгенія Хмару виконувачем обов'язки голови ес бе у. Під час розмови з президентом Малюк спочатку відмовився подавати заяву про відставку та переходити на інші посади, зокрема до Служби зовнішньої розвідки або Ради національної безпеки і оборони. Він аргументував свою позицію тим, що перебуває на завершальному етапі декількох ключових спецоперацій на рівні з павутиною, і залишити їх зараз було б злочином. Відмова голови ес бе у відразу написати заяву нібито викликала різку реакцію Зеленського. Журналісти «Української правди» пишуть, що радники з комунікації переконували президента, що публічна кампанія підтримки Малюка із боку військових та громадських діячів була організована самою ес бе у. Зазначається, що після цього Зеленський нібито навіть пригрозив відсторонити Малюка, якщо той сам не подасть заяву. На початку повномасштабного вторгнення ер еф парламент надав президенту такі повноваження щодо чиновників, яких він призначає. Одночасно в парламенті, за даними «Української правди», лунали побоювання щодо суспільного резонансу від застосування такої процедури. Багато людей бачать у Малюку одного із авторів ключових спецоперацій проти Росії, зокрема з використанням морських дронів та атак на Кримський міст. За інформацією «Української правди», оточення Малюка вважає цю ситуацію помстою з боку Андрія Єрмака через позицію голови ес бе у щодо розслідувань у справі плівок Міндіча та обшуків у колишнього керівника о пе.
За день до цього Зеленський заявив, не називаючи прізвищ, що ухвалить усі кадрові рішення, які вважатиме необхідними. За даними «Української правди», в Офісі президента одночасно вивчали юридичні підстави для формального відсторонення Малюка. Згодом, за словами джерел журналістів, тиск на голову С Б У нібито посилився. Малюк все ж вирішив не конфліктувати з президентом і погодився подати заяву про відставку, мотивуючи це інтересами держави. Цікаво, що деякі видання з посиланням на власні джерела повідомляють, що блискучу операцію С Б У «Павутина», завдяки якій Росія втратила чи не половину своєї стратегічної авіації, провів саме Хмара. Це видатний розвідник, який має вагомий авторитет. Також, за деякими даними, в двадцять третьому році Хмара керував операцією з визволення острова Зміїний та іншими важливими операціями С Б У. Згідно з відкритими даними, Євгеній Хмара працював в С Б У ще до повномасштабної війни. Так, у березні дев'ятнадцятого року тодішній президент України Петро Порошенко нагородив його орденом Данила Галицького. В публічному просторі згадувався як керівник підрозділу в контексті застосування сучасних технологій та проведення спеціальних безпекових операцій. У двадцять п'ятому році давав інтерв'ю із цих питань. Центр спеціальних операцій «Альфа» С Б У виконує завдання у сфері контртерористичної діяльності, проведення спеціальних операцій та реалізації стратегічних заходів із забезпечення державної безпеки. Ну а я, глядачі, вдячна вам за те, що ви додивились цей випуск до кінця. Підпишіться, залишайте вподобайки та коментарі. Не прощаємось, бо побачимось зовсім незабаром.